На виїзді з бульвару Шевченка в бік Великої дамби лозівчани помітили воду на дорозі. Рідина збиралася та стікала проїжджою частиною, через що в морози з'являвся гололід. На місце виїжджала спеціальна комісія, щоб дослідити, звідки ллється вода.
Біля домоволодінь е, було явно видно з ґрунту, прям ключі били води. І в тих колодцях, де проходять мережі з водопостачання, е, також вони на сьогоднішній день наповнені.
На ділянці спеціалісти встановили, через рясні цьогорічні опади накопичилося багато ґрунтових вод, що почали пробиватися на поверхню.
Ну, якщо подивитися е, з е, мікрорайону, то вроді кажеться, що це на горі. А якщо взяти е, за ноль, ну, ту ділянку, де є, йде поворот на е, бульвар Шевченка, то тут низина, а там далі, ну, гора. Тобто оці от висоти, вони грають е, цю, е, скажімо так, е, роль щодо ґрунтових вод, які на сьогоднішній день ми бачаємо, було багато осадків.
Наразі комунальники встановили попереджувальний знак на дорозі. Шляховики отримали завдання посипати цю ділянку першочергово. Крім того, зараз розглядають можливість провести дренажні роботи, щоб перенаправити ґрунтові води з дороги.